Іран атакував Ізраїль. Безпрецедентна атака ракетами та ударними безпілотниками відбулась напередодні. Але кожному українцю чітко відомо, що уявляють із себе подібні атаки з боку РФ на Україну. Кожному з нас, сидячи в бомбосховищі, паркінгу або у власній оселі, дотримуючись правила двох стін, доводилось зчіпляти зуби і відчувати мікс із ненависті і люті до ворога і безкінечної надії на сили оборони України. Тому кожен з нас чітко усвідомлює, чому український народ і керівництво нашої держави підтримує Ізраїль у його боротьбі з Іраном, безпосереднім союзником Рашистської Федерації, країни-агресорки, яка вже 10 років поспіль тероризує мирне населення України. Союзник РФ Іран атакував Ізраїль. В контексті нападу Ірану на державу Ізраїль цікаво порівняти реакцію на ці події офіційних осіб України та РФ. Президент України Володимир Зеленський заявив наступне. Україна засуджує атаку Ірану проти Ізраїлю з використанням дронів «Шахед» та ракет. Ми в Україні дуже добре знаємо весь жах аналогічних атак з боку Росії, яка використовує ту саму тактику масованих повітряних ударів. Заява президента України є логічною і очікуваною. Натомість МЗС РФ традиційно тягне сову на глобус. Так, говоряча голова Міністерства закордонної пропаганди Марія Захарова зробила наступну заяву. Коли це Ізраїль засудив хоча б один удар київського режиму по російських регіонах? Не пам'ятаєте? Проте я пам'ятаю регулярні заяви на підтримку дій Зеленського з боку ізраїльських офіційних осіб. Звісно, що від Кремля нічого іншого очікувати і не варто, адже Іран – це прямий союзник Росії. Проте реальні результати атаки проти Ізраїлю показали справжню силу цього російського союзника. 99% дронів та ракет були знищені. Але Тегеран у найкращих традиціях російської пропаганди ілюструє результати атаки кадрами із сильною пожежею. Насправді елементарний факт-чекінг довів, що це кадри старого відео лісової пожежі у Чилі.
Проте тут важливо зазначити інше. Навіть російська пропаганда визнає дві речі. Перша: внаслідок наймасштабнішої іранської повітряної атаки не постраждав жоден ізраїльський воєнний об'єкт і навіть солдат. Друге, все це виглядає як дуже дорога і яскрава реклама сил протиповітряної оборони Ізраїлю та американських винищувачів. Примітно, що Москва, спостерігаючи відверто неадекватні очікуванням результати повітряного Армагеддону, не вигадала нічого кращого, ніж звинуватити союзника у договорняку з Ізраїлем. Мовляв, Тегеран попередив Єрусалим, що завдасть фіктивного удару. Коротше кажучи, Росія своїх не бросає, вона їх кидає. А ще варто додати, що на цьому тижні анонсовано розгляд в Конгресі США довгоочікуваної американської допомоги Ізраїлю та Україні. І схоже на те, що іранська атака стане каталізатором у цьому процесі. Коротше кажучи, друг, товариш і брат Кремля Іран свою справжню силу показав. Настав час продемонструвати свою справжню силу партнерам України. Отже, друзі, тримаємо стрій і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.